Добрий ранок, шановні учні. Сьогодні ми продовжуємо з вами працювати з дробами і вивчаємо наступну тему – це знаходження числа за відомим значенням його дробу. Отже, для того, щоб знайти число за відомим значенням його дробу, треба це значення, обов'язково тут важливий порядок, це значення поділити на дріб. Як же ж взагалі з цим розібратися? На минулому уроці ми з вами знаходило, знаходили число від дробу. Тобто ми з вами брали якесь число, наприклад, х, і множили його на дріб одну другу. Отримували з вами результат, нехай це буде y. Сьогодні ми з вами будемо вчитись знаходити число, те, яке у нас з вами було х, коли нам з вами відомий буде наш дріб і значення y. Тобто, щоб знайти невідомий множник, потрібно буде поділити, поділити наше число на дріб, який відомий. Нагадаю правила ділення дробів. Перше число або дріб ми з вами обов'язково переписуємо без змін. Далі ми змінюємо дію ділення на дію множення, і наш другий дріб ми перевертаємо. Тобто, якщо у нас з вами була одна друга, то стане дві перші або просто два. Отже, буде y помножити на два, а це можна записати як просто два ігрек. І все. Цим правилом ми з вами будемо користуватись. Також нагадую, не забувайте, що якщо y – це якесь складне число або одна друга – це дріб з більшими числами, ми обов'язково тут з вами повинні скорочувати і потім результат помножити, порахувати. Давайте поглянемо з вами на прикладі. Доволі часто постає таке питання, як же ж зрозуміти, як нам відрізнити, коли ми повинні множити дроби, а коли ділити. Зараз ми будемо з вами в цьому розбиратися. Ну, по-перше, ми маємо, звичайно, що зорієнтуватись по умові задачі. А, і друге, мають бути якісь маркери, які нам з вами в умові задачі вкажуть, що тут саме має бути дія ділення. І так, дивимося з вами приклад номер дев'ятсот чотирнадцять. Знайти число, дві п'ятих якого дорівнюють десять. дві п'ятих дорівнюють, тобто дві п'ятих – це уже відоме число, його вже знайшли. Отже, ми повинні з вами поділити десять на дві п'яті.
Дорівнює. десять перших помножити, але вже на п'ять других. Скорочуємо обов'язково одразу. десять та два можна поділити на два, це буде одиничка і п'ять. А далі множимо п'ять на п'ять – двадцять п'ять, один на один – один, або просто двадцять п'ять. Розглянемо з вами приклад В. Тут у нас з вами сказано, що дванадцять відсотків якого дорівнюють сорок вісім. А, але ж це тема про дроби. Що тут варто згадати? Тут варто згадати, що один відсоток – це одна сота частинка нашого числа. Значить, якщо у нас з вами дванадцять відсотків, то це буде дванадцять сотих нашого числа. Але потрібно ділити. Спочатку потрібно сорок вісім, сорок вісім поділити на дванадцять сотих. Дорівнює сорок вісім перших. Перевертаємо наш дріб і буде помножити на сто дванадцятих. Дорівнює. сорок вісім і дванадцять можна скоротити. Можете декілька разів скорочувати на два, на чотири, на три, на ті числа, які ви бачите. Я, наприклад, одразу бачу, що можна скоротити на дванадцять. Це буде один та чотири. Отже, результат буде чотириста. Ось таким чином ми розв'язали. Сподіваюсь, вам зрозуміло.